Режисер-постановник Валентина Білецька надає останні настанови перед генеральною репетицією вистави. Хвилюється. «Сонячний динозаврик» – це її дипломна робота як студентки Інституту культури імені Карпенка-Карого.
Казка про маленького динозаврика, який з'являється у світ, де живуть дуже багато великих динозаврів, яких у житті нічого не цікавить, окрім того, щоб тільки їсти, спати. Тобто вони не бачать навколишнього світа, того прекрасного, яскравого. Але він, народившись, помічає цей навколишній світ, його приваблює його суть, у нього горить те сонечко, внутрішнє сонечко. Він тягнеться до сонечка, але в нього є ще його внутрішнє сонечко.
Де черпати натхнення для роботи, розповідає художник-постановник вистави Людмила Повжик.
У казці. Це казка Гурама Петріашвілі, це вона дуже добра казка. Я ну, раджу всім просто почитати збірку от, «Чудеса маленького міста». І ота, ну, доброта, яка в цих казках, ну, вона, ну, мабуть, і була натхненням для такої постановки. Взагалі, я коли приїхала сюди, я відчула, що це ну, затишні люди в затишному місті.
Костянтин Мілько грає у виставі «Червоного динозаврика». Каже, співпраця із новими режисерами – це завжди користь для актора театру.
Щось, я сподіваюся, новий режисер і собі взяв корисного в роботі з нами. Щось ми подивилися, можливо, з якоїсь іншої сторони на роботу і режисера, і як художня, от, наприклад, робота зроблена. Так, це було дійсно по-новому.
Рота ширше, ля, ля,
Ля, шию нижче, флю,
лю, лю, і смачніше ам, ам.
га.